Шановні колеги, будь ласка, ще раз включіть реєстрацію і починаємо.
Чуєш, це тобі знімати.
За присутні двадцять вісім депутатів, повноважні засідання. Глянути на спільному засіданні депутатських комісій ще проекти рішень, які нам виникла необхідність включити до порядку денного. Значить, це про зміни до програми підтримки обдарованої молоді, які, які ми розглядали позаминулу сесію, тринадцять дев'яносто чотири про зміни в персональному та кількісному складі виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Так, комісія з питань економічного розвитку бюджету Володимир Іванович Білон. Так, зміни до рішення сесії міської ради восьмого скликання, це йде про, мова про дитячу залізницю. Нам потрібно прийняти рішення, щоб ми наступні кроки зробили, щоб нас залишили, щоб її передали нам. Це рішення. І доповнення до проекту рішення номер чотирнадцять двадцять щодо структури виконавчих органів міської ради.
Дитячій залізниці. Я наскільки пам'ятаю, на останній комісії, коли це питання вирішувалося, ми дали тиждень для того, щоб були пропрацьовані певні варіанти, на кого будуть передавати цю дитячу залізницю, провести аналітику.
Ці проекти прошу проголосувати. За двадцять сім. Голосувати за до включення до порядку денного цих проєктів.